Добрий день, діти! Сьогодні я хочу загадати вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. Цікаві та яскраві сидять вони в куточку. З ними весело ви грались, коли були в садочку. Ну, подумайте, що це? Здогадались? Так, це іграшки. Правильно, молодці! А зараз я вам про них нагадаю. Пірамідка, ведмедик, м'ячик, барабан, лялька, машинка, кубики, вітрячок, автобус, конструктор. А зараз спробуйте повторити назви цих іграшок за мною. Готові? Розпочинаємо. Пірамідка, ведмедик, м'ячик, барабан, лялька, машинка, кубики, вітрячок, автобус, конструктор. А як все це назвати одним словом? Це іграшки. Спробуйте повторити за мною. Іграшки. Молодці! А зараз я пропоную вам зіграти у гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні! Подивіться на ці іграшки. Давайте їх назвемо. Пірамідка, м'ячик, ведмедик. А тепер заплющіть очі. Не підглядайте. Яка іграшка сховалась? Пригадуйте. Так, це м'ячик. Молодці. А тепер погляньте на наступні іграшки. Давайте їх назвемо. Кубики, машинка, лялька, І тепер знов заплющіть очі. Не підглядайте. Яка іграшка заховалась? Пригадуйте, що там було? Так, це лялька. Пригадали? Молодці! І знов поглянемо на іграшки, назвемо їх. Зайчик, конструктор, барабан. І знов заплющіть очі. Яка іграшка сховалась? Якої іграшки не вистачає? Так, це зайчик. Молодці! Сьогодні ви гарно попрацювали. Ми з вами пригадали іграшки. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступної зустрічі, малята!